Пока нет, пока нет, сейчас не привяжем.
Да, систему
Да, давай сюда, так. Ні, зараз, зараз.
Давайте.
Заступник начальника управління з реагування на надзвичайні ситуації, підполковник служби цивільного захисту Терентьєв Юрій Валерійович. Сьогодні в 10 годині 22 хвилини на пункт зв'язку 28-ї державної пожежно-рятувальної частини селища міського типу Томашпіль поступило повідомлення, що в селі Ярошівка Томашпільського району під час проведення земляних робіт, копання колодязів, стався обвал ґрунту і під ґрунтом опинилися дві особи 73 і 78 року народження. Під час проведення рятувальних робіт було задіяно 53 чоловіка особового складу та 14 одиниць техніки від Управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області, Управління Міністерства внутрішніх справ Вінницької області, медицини катастроф, Вінниця облводоканал та районного РЕМ. Складність робіт полягала в тому, що по території Вінницької області довготривалий час складні погодні умови в вигляді дощу, а також ґрунт, пісок, який постійно осипався. Під час проведення робіт даними особами було порушено вимоги безпеки праці, люди працювали без необхідних страхуючих приладів, засобів механізації на свій власний розсуд. Хочу звернутися до працівників даної сфери діяльності. Бережіть своє життя і життя своїх близьких.